В наявності апарату продажу очищеної питної води.
Вот еще два автомата, чиста питна вода.
Апарат продає два види води – чисту та мінералізовану. Апарати готові до відправки прямо завтра. Дата виробництва березень двадцять четвертого року.
Виглядає. Що ми маємо? Маємо бочку п'ятсот літрів, датчик верхнього рівня, датчик е, нижнього рівня, е, насос. Маємо тут, е, ставиться перша колба на десять мікрон. Тут у нас вхід води з центральної води. Далі е, манометр тиску йде. Потім йдуть е, п'ять мікрон, вугільний е, фільтр, один мікрон, мембрана е, тридцять на дванадцять, вінтрон. Е, далі йде кокосовий фільтр покращення смаку. Далі у нас йде мінералізатор, е, лампа У Ф без заражування. Тут у нас, як то кажуть, мозги. Тут плата з джі ес ем передає дані на онлайн-кабінет, де ви можете побачити, скільки грошей, температуру, виставити ціни. Екран у нас. Тут у нас подача води і лічильники імпульсні, скільки води продано на дві, на два види води. Далі кеш-код канадський, купюрники. Ось так воно видвигається, можна поставити замочок. Отут монетник у нас, можна от так зняти і назад поставити. Іде е, ще один мотор. Далі, що у нас тут іде підігрів зливу, це у нас іде в кан-, е, або в каністру, або можна в каналізацію. Тут так само вихід каналізації підключається. Далі, обігрів у нас іде і ось тут, ось тут внутрі і ось тут. Підігрів внутрі. Можете регулювати з телефону. Далі, які плюси ще? Ось тут датчик контролю у нас світла. Якщо е, буде сонячно, апарат не буде включатися і використовувати електроенергію, тобто ви заощаджуєте. Далі, ось тут датчик відкриття-закриття дверей. Якщо хтось відкриє, то передасть вам на телеграм-бот і на онлайн-кабінет, і на телефон. Е, тут у нас антена е, для передачі по інтернету всіх даних. Апарат зроблений як термос, витримує мінус двадцять і плюс сорок. Тут у нас підсвітка йде, повністю все нержавіюче. Ось бачимо і петлі у нас всі нержавіючі. Тут у нас є дверці. Тут ми ставимо е, тару до п'яти літрів, якщо потрібно, двадцять літрів піднімаємо і ставимо бутиль на двадцять літрів. Купюри, монети. Е, нажимаємо, вибираємо мінералізована вода або чиста вода.
Для зацікавлених надішлю пропозицію з цінами. Чекаємо на замовлення.